До нашого ефіру долучається Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ось, Олександре, у наших американських колег-журналістів, бачите, є сумніви стосовно того, чи буде ухвалена допомога з боку Сполучених Штатів до кінця року. Цілком імовірно, що ні. Наскільки для України це буде критичним і коли може настати, ну, найбільш небезпечний момент, коли вже без американської допомоги неможливо буде воювати, ну і взагалі виживати?
Ну, я сподіваюся, що все-таки буде ухвалено, знаєте, <laughs> все ж таки є сподівання такі, що рішення будуть.
Угу.
Але загалом, якщо ми говоримо про ситуацію, вона, звичайно, дещо тривожна, тому що, ну, треба розуміти, зрештою, по-іншому, мабуть, і бути не могло, враховуючи, що зараз передвиборчий рік в Сполучених Штатах, і що всі рішення в зовнішній політиці, вони будуть пропускатися через внутрішню політику і ситуацію в США. І очевидно, що для нас це привід задуматися над тим, хто може нам компенсувати певні, скажімо, рішення, якщо будуть пригальмування ситуації з боку США щодо поставок. Наразі такого немає. Наразі ми отримуємо, нам постачається, але в разі, якщо так станеться, хто може, скажімо так, замінити і наскільки Європа може це замінити? Виходячи з того, що зараз відбувається, ті країни, зокрема європейські, які ви зазначили, додатково ще Франція, вони реально розробляють план на те, що якщо виникне ось цей часовий лаг, що вони ще можуть дати і в якій швидкості, наскільки оперативно передати Україні те, щоб бодай, ну, скажімо, компенсувати певні поставки США. Тобто це робота, яка проводиться, щоб не залишити Україну сам на сам.
А чому ви, та, чому ви впевнений, що, що все-таки допомогу ухвалять до кінця року?
Крім так.
Ви бачите якісь ознаки?
Я думаю, що, ну, я думаю, що домовляться.
Угу.
Тому що я поясню чому. Тому що, розумієте, яка ситуація? Зараз же ж підвисло питання фінансування defense industry багатьох, оборонної індустрії, зокрема в Сполучених Штатах. Ну і там задають питання, це, це питання обговорюється, тому що вони ж виходять з того, що їм потрібно затверджувати свої плани, зокрема. А плани такі, і це показує, зокрема, і Стокгольмський інститут миру, що об'єми зброї будуть тільки нарощуватися, як і боєприпасів. Це дійсно так. Зараз більше підприємств у нас, як мінімум, деякі компанії, крім Rheinmetall, не те що виробництво, але свої представництва там і так далі, готові відкрити європейські вже на початку наступного року. І цей процес він іде. А що значить оборонна індустрія? Ну це ж так само ті, хто забезпечує, зокрема, фінансування фондів і республіканської партії. Тобто це взаємозалежні речі, як мені видається, і все ж таки певні домовленості, вони, як мені здається, зрештою будуть знайдені. Тому ми, ми не можемо розуміти, ми не можемо, вибачте, на це вплинути, тому що, тому, до речі, і президент скасував е, звернення до Сенату, тому що питання зараз набуває внутрішніх обрисів. І коли нас підтягують до фінансування оборони кордонів півдня, ми не можемо сказати, що, знаєте, давайте там забудьте про це питання, включіть тільки Україну і все, і не займайтесь іншими. Тому от зараз у цей момент від нас не залежить, і зараз ось цей пункт про те, куди ж, власне кажучи, фінансування оборони кордонів, а, в які, в які його місця, скажімо так, в які його пункти і де він має з'явитися, воно і стає ось цим бар'єром для нас.
Ну ось дивіться, Джо Байден у своїй вчорашній заяві до Конгресу сказав, що якщо Путін захопить Україну, він на цьому не зупиниться, нападе на союзника по НАТО, і тоді американцям доведеться воювати проти Путіна. Скажіть, будь ласка, це була така, в першу чергу, гучна політична заява, розрахована на внутрішню американську аудиторію, передусім на електорат республіканців. Чи в США реально це розглядають, пробачте за тавтологію, як реальність?
Так, подивіться минулу зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Було як мінімум дві доповіді підготовлено. Одна була американська, одна німецька і ще була, зараз вилетіла з голови, так само готував один think tank. І всі вони зійшлись на тому, що ризики безпосереднього прямого конфлікту країн НАТО з Росією тільки зростають. Тобто тенденції йдуть тільки до зростання а, цих конфліктів. І, очевидно, абсолютно правильно і закономірно, коли про це говорить президент Сполучених Штатів, я думаю, що він подібні тенденції теж знає, йому про них доповідають, розповідають, і він їх бачить. І тому абсолютно природньо, що зробити для того, щоб не було прямого зіткнення країн НАТО з Росією? Допомогти Україні. Тоді цього зіткнення не буде, тому що е, Україна здатна буде досягти своїх цілей стратегічних військових, а Росія після цього не зможе їх досягти і не зможе атакувати країни НАТО. Ось все дуже просто.
Але це означає, що у Вашингтоні реально розглядають ймовірність повної окупації України, і, зробивши це, Росія посунеться далі. Чи, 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 чи як вони це в практичному вимірі можуть бачити?
Я не думаю, що зараз варто взагалі говорити про окупацію України. Я скажу чому, я в це не вірю. Я не бачу можли...
Так.
я не бачу, може, не те, що я в це не вірю. Я не бачу реальних практичних можливостей, щоб Росія цих цілей досягла. Їх немає на сьогоднішній день.
Тоді просто як розуміти та, те, що каже Байден?
Але, але чому Байден? Байден правильно говорить, тому що Байден каже, що дивіться, якщо зараз зупинитися на півшляху і не дати Україні врешті остаточно допомогти, правильно, тоді виникне ситуація, що або Росія буде йти поступово, поступово, поступово далі. Він же не каже, що це може статися, наприклад, цього місяця чи наступного року.
Але це може статися е, новий такий наступ, якщо Росія відновиться і відновить сили, дещо пізніше. І вони будуть отак, знаєте, йти, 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 йти покроково. Я думаю, що про це, це і має на увазі президент Байден. Тому що з точки зору, і він правильно про це говорить, тому що треба піднімати планку вище і говорити про реальні речі. А з точки зору того, чи може Росія зараз цих цілей досягти, не може. Але треба розуміти, що е, вона не може їх досягти, цих цілей зараз, в тому числі через те, що наші сили оборони мають зброю, якою дуже ефективно знищують ці російські сили. І ось це взаємозалежні речі.
В Сполучених Штатах якраз в ці дні оголосили про наміри виробляти і засоби П П О, і ремонт, і технічне обслуговування техніки, і виробництво критично важливих боєприпасів спільно з Україною. Як я розумію, це була лише заява про, про наміри. А чи є у вас уявлення, коли реально Україна і Сполучені Штати можуть бути готові щось виробляти спільно, спільну зброю? І головне, як? Тому що, я так розумію, що всі виробничі локації можуть стати ціллю російської армії, якщо вони лише не під землею. І таких меморандумів, я також нагадаю, було вже дуже багато.
Я вам одразу скажу, що до безпеки керівник Рейнметалу сказав, що, ви знаєте, в Україні є потужності, які, на його точку зору, здаються захищеними.
Угу.
Ну, тобто, розумієте, так? Тобто, в принципі, це означає, що ми рушили вперед, тому що зараз є інтерес, крім Рейнметалу, реально у інших компаній, вони поки що про це не розголошують, чекають, ну, скажімо, відповідного моменту, тому що це дуже чутлива ситуація, пов'язана е, з виробництвом, але інтерес є доволі таки суттєвий і в виробництві різних програм для покращення тієї зброї, якою ми використовуємо для того, щоб вона ефективніше ще вражала е, ворога. Це різні засоби враження, які вже є, і для виробництва нової. Я думаю, що, враховуючи специфіку цього ринку, ми не про все зараз можемо говорити, і нам не про все говорять, просто з того, що відбувається. Наприклад, от системи П П О, які, про які зараз говорять про те, що БУК був адаптований ракетами Сі Спарроу, система зенітно-ракетний комплекс. Ну це, я вам скажу, почалося, цей проект почав, стартував ще минулого року, в кінці минулого року. А ми дізнались про це там коли, в вересні, в жовтні, коли про це оголосили. Ну і так само є інші проекти, які поступово запускаються. Тому в цьому сенсі робота йде щодо виробництва. Є різні підходи, є компанії, які готові, скажімо так, навіть запускати виробництво спільно з Україною тут.
на наших потужностях, є ті, які не готові. Це дійсно так, виходячи з безпекової складової. Тому це все буде носити комбінований характер. Щось тут, щось там у них.
Але це, я так розумію, плани на якусь далеку перспективу, чи не обов'язково? На перспективу, коли війни вже не буде, чи не обов'язково?
Ні, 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 ні. Дивіться, залежно від того, про що ми говоримо, з дві тисячі двадцять четвертого року вже очікується, з другого кварталу, очікується нарощування виробництва окремими підприємствами в Європі, снарядів, наприклад, і інших видів зброї. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ще ці програми, вони розраховані по нарощуванню від одного до трьох років, але від одного, де ми можемо сказати, що дві тисячі двадцять третій рік в нього входив. Тобто це один рік, який вже закінчується. Ось на це це розраховані ці програми по нарощуванню. Є, звичайно, довгострокові проекти. Но ми, ну, скажімо так, розумієте, що є, скажімо так, певні види озброєння, які там можуть розроблятися роками. Но ми зараз на цьому не концентруємося, точніше концентруємося з точки зору того, що так, треба працювати, треба пробувати рішення, але є й оперативні потреби, які треба забезпечувати. І ось цей процес він іде.
Повертаючись до допомоги, ми, ми проговорили на початку про перспективи американської допомоги, але ось я цитувала дані Кільського інституту світової економіки, який відстеж, відстежує динаміку підтримки України. І ось там фахівці констатують, що загалом вся міжнародна допомога зменшується і що останні три місяці, три місяці лише двадцять із сорока двох донорів взяли на себе зобов'язання надавати нові пакети допомоги. Слухайте, ну це все звучить тривожно.
Ну, це звучить, дивіться, скажімо так, це звучить неодмінно так, як воно мало би відбутися, я поясню чому. Тому що ті, хто і ті донори, які не мають власних виробництв і потужностей і не планують їх запускати, вони і обмежуються фактично тим, що вони зараз вичерпують. Ну і це зрозуміло. І вони далі просто не можуть скакнути вище своєї голови, тому це абсолютно очікувано. Але є інші донори, які, наприклад, думають про те, що а чи не вирішити це питання, відкривши завод з виробництва снарядів, як, наприклад, зробила Фінляндія. Ну, то це, конкрет, це різні конкретні ситуації в кожному, вибачте, конкретному випадку. Ну от, наприклад, якщо ми говоримо про а, ту ж саму Болгарію, з якою, ви знаєте, була ситуація з БТРами, яка не дуже для нас сприятлива, але разом з тим вони так само зараз не поспішають нарощувати певні види виробництва. Вони так само залишилися на певному рівні. Є інші країни. І якщо, наприклад, ми візьмемо в розрізі за статистикою, що, звичайно, скільки нам надавала, в тому числі Словаччина, в тому числі передала Хорватія, вибачте, не Хорватія, Словенія, інші країни, про які ми мало чули, Чехія, яка передала, то, звичайно, зараз, коли деякі з цих країн не мають виробничих потужностей і не запускають їх, вони й не будуть нічого надавати. Але От для цих країн є інший варіант, альтернативний. Це профінансувати там, де це виробляється. І ось тут зараз є певні проблеми, як мені здається, тому що вони не поспішають цього робити. Наприклад, Нідерланди так роблять. У Нідерландів немає таких виробництв, але вони дають кошти тим країнам, де це є, і там на ці кошти це виробляється.
І, до речі, в Нідерландах теж є ризики, що може бути поставлена під сумнів ця допомога, тому що там може змінитися влада і, і, і все буде, там, будемо спостерігати аналогічно.
А, там, дивіться, там на наступний рік уже все буде, а там вже все проголосовано.
Ага. Я ж просто для нашої аудиторії поясню, коли ми говоримо про донорів, це мається на увазі країни, та сорок дві країни, це, це мається на увазі ті, які долучилися до Рамштайну, так, і чи правильно я розумію? І ось частина з них просто не підтверджує там якоїсь допомоги на наступний рік.
Так, так, саме так. Ну, тобто, а причини от зрозумілі, я от намагався їх пояснити, тому що вони передавали, як правило, зі складів, і де вони зараз не виробляють, то вони і зменшують.
До Авдіївки, дозвольте, запитаю вас, перейдемо. Ось активний штурм Авдіївки пов'язують, пов'язували з виборами президента чи там дійством в Росії, яке згодом назвуть виборами. Нині повідомлено було офіційно, що вони відбудуться сімнадцятого березня. Наскільки потужне, потужне підсилення Росія може ще кинути на Авдіївку, ну, щоб якось, так би мовити, пришвидшити цей процес, якщо вони реально збираються захопити місто до виборів президента? Чи є в них такі можливості?
Я думаю, що вони будуть намагатися зробити все, аби цих цілей досягти. І, ну, скажімо так, вони вже передислоковували багато з Лиманського напрямку, наприклад, дуже багато військ пішло. Вони зараз жертвують, навіть зменшуючи наступальні темпи в районі Куп'янська, так, і намагаються вишукувати. Але, вочевидь, і е, там у російському командуванні не розраховували, що операція так затягнеться і буде коштувати стільки жертв. Тому я думаю, що якщо вони будуть далі з інших напрямків знімати, то це буде означати, що не виключено, що наші сили просто можуть з цим скористатися на інших напрямках і провести власні локальні наступальні дії. Але те, що будуть пробувати російські війська досягати цих цілей, це в мене тут немає сумніву, тому що в них, ну, зараз більше немає за що зачепитись. Але от Авдіївка, до речі, це красномовний приклад, коли в газеті «Вашингтон Пост» розбирали наш контрнаступ, і нам говорили про те, що треба було вдарити концентровано.
Угу, так.
Ну, так, можливо і так, я погоджуюсь. Але, з іншого боку, подивіться, російські війська б'ють концентровано по Авдіївці, які втрати вони несуть. І поки що цілей не досягли. Тому це теж показова ситуація в цьому сенсі.
Я просто перед історією нагадаю, що Вашингтон Пост писало про те, що американська сторона, американські військові радили українським бити концентровано там в напрямку Мелітополя і перерізати коридор між окупованим Кримом і Росією. Натомість українські війська вирішили, українське військове керівництво вирішило діяти інакше і концентруватися не в одному якомусь місці, а спрямовувати там свої сили на різних ділянках фронту.
Так, так, абсолютно так.
Олександре, я не можу вас не запитати про ще одну нову гарячу точку у світі. От, наприклад, сьогодні Венесуела оголосила мобілізацію і заявила про анексію території сусідньої країни Гаяни. Вже нині державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Сполучені Штати повністю підтримують Гаяну, і виглядає так, що Україна знову може відійти вже не на другий, а на третій план. Ну, якщо брати до уваги ще й війну, війну в Ізраїлі, після якої і так згадок про Україну поменшало. Чи означає це, що, по-перше, ще один виклик існує ось такий, а по-друге, що може виникнути ще одна точка на мапі, де, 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 яка може скласти для України конкуренцію, чи що, ну, якщо ми говоримо про зброю, раптом Сполучені Штати захочуть збройно ще підтримати цю країну?
Е, цілком ймовірно, ну, це прогнозовано. До речі, в, в одному зі своїх блогів про це писав голова Служби зовнішньої розвідки. От нещодавно він говорив про те, що Росія буде використовувати якраз поширення точок нестабільності. Ну, це абсолютно очевидно. Я думаю, що враховуючи те, що Венесуела перестала бути відверто цікавою Китаю, вони змирились з тим, що вони там нічого не можуть зробити, реально ніяк вплинути. Там залишилась тільки Росія через присутність своїх П В К, там тощо, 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 тому тут прямий зв'язок. Але чи зможе це відвернути в повній мірі? Я думаю, що не зможе навіть на рівні Ізраїль-Хамас відвернути, тому що насправді треба визнати, що в регіоні Латинської і Південної Америки там стільки всього відбувається, що воно, здавалось би, вже давно мало би відволікти Сполучені Штати, але ці процеси відбуваються, і США дають, зрештою, цьому раду і доволі таки спокійно. Я не думаю, що і в цьому випадку ми можемо говорити про те, що тут зараз щось переросте настільки глобальне, що призведе до якоїсь надзвичайно масштабної війни, куди будуть залучені безпосередньо Сполучені Штати.
А чи правильно я вас зрозуміла, що ви допускаєте, що оця нестабільність на території країн Латинської Америки, за нею теж стоїть Росія?
Я майже в цьому впевнений, тому що я вам хочу сказати, ну дивіться, а чого, от чого раптом Венесуела, яка надзвичайно бідна країна, яка сидить на тому, що вони виключно качають нафту, яку вони продають потім різними шляхами, абсолютно, намагаючись на цьому заробляти, вирішує свої питання таким чином. А тепер давайте піднімемо в історії, коли Венесуела, Венесуела насправді не так часто в новітній історії воювала проти когось. І тут раптом так, і, і, і тут вони, і тут вони вирішили воювати.
А тут мобілізацію оголосила.
І дивіться, Китай е, намагався впливати на Венесуелу, але вони змирилися, тому що вони пішли в обхід іншими країнами. А от Росія з Венесуелою співпрацю не припинила, ще й борги їм списувала і прощала, які вони там винні надзвичайно великі. Тому я думаю, що це, ну, це ті ж самі помилки, які робив Радянський Союз. Радянський Союз те ж саме підпалював на Близькому Сході, потім ішов в Південну Америку. Там і зараз в Латинській Америці, подивіться, є Нікарагуа з лівим урядом, які відверто там антиамериканські. Там є такі країни. І з ними Кремль так само намагається загравати.
Дякую вам дуже за коментар. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми говорили про ситуацію на фронті, ну і говорили про перспективи американської допомоги для України. От Олександр впевнений, що е, припускає, що допомогу можуть ухвалити до кінця цього року, але в журналістів і в деяких експертів є сумніви. Дякую вам дуже.
Дякую.